Черговий обстріл російськими терористами українських міст, зростання захворюваності на грип у громаді та чи ввімкнуть вуличне освітлення у Білій Церкві, а також інтерв'ю з автором петиції щодо екологічної катастрофи річки Рось. На календарі середа, п'ятнадцяте лютого, і далі про головні новини міста. Вітаю! Військові Ер Еф завдали ударів з ер ес зе ве «Смерч» по місту Покровськ, що на Донеччині. Два під'їзди багатоповерхівки зруйновані. Відомо вже про дванадцять поранених. Один чоловік загинув, повідомляє Де Ес Ен Ес. На місці руйнувань працює понад сотня людей та п'ятнадцять одиниць спецтехніки. Триває пошукова операція. Крім того, росіяни тридцять вісім разів за добу обстріляли Херсонщину. Двоє травмованих. У Київській області сьогодні виявили повітряні цілі, тож спрацювала Пе Пе О. Як пояснює речник повітряних сил Юрій Ігнат, це пов'язано з запуском Ер Еф куль із відбивачами. За його словами, противник хоче, щоб українські сили Пе Пе О витрачали на ці відбивачі свої сили та засоби, зокрема зенітно-ракетні комплекси. Зазначу, кулі рухаються за напрямом вітру та ведуть ворожу радіолокаційну розвідку. Автобусний маршрут номер шість змінює схему руху. Відповідне рішення ухвалив виконком міської ради. Відтепер громадський транспорт починатиме курсувати від житлового масиву Заріччя, вулиця Лісова. І далі їхатиме через вулиці Героїв УПА, Сидорянського, Дружби, бульвар Олександрійський та вулицю Сквирське шосе. Кінцева зупинка – мікрорайон Гайок. Та ж схема діятиме і у зворотньому напрямку. Також повідомляється, що перевізник згодом виведе на маршрут чотири автобуси марки «Вольво», розраховані на вісімдесят два місця. У Миколаєві, Кропивницькому, Кривому Розі, Володимирі та інших містах України вперше з початку війни частково вмикатимуть вуличне освітлення. Здебільшого воно працюватиме кілька годин на найбільш аварійних місцях. Наразі міська влада Білої Церкви також взялась перевіряти мережі, аби спершу можна було б освітити перехрестя, пішохідні переходи тощо. Крім того, наголошується, збільшити споживання електроенергії громади до рівня довоєнного стану неможливо, оскільки існує ризик виникнення дефіциту потужностей, що може призвести до повторних відключень. Загалом рішення щодо ввімкнення вуличних ліхтарів та запуску тролейбусів приймається міською владою спільно з енергетиками та військовою адміністрацією. Наразі чиновники лише обіцяють, що чекати на повне світла не доведеться.
Тим часом у соціальних мережах білоцерківці дивуються, чому в столиці вже відновили рух тролейбусів та трамваїв, навіть попри те, що місто постійно потерпає від ракетних ударів росіян.
Особисто мені все одно, чим пересуватися по Б Ц. Питання ціни в громадському транспорті для мене ролі не грає. Мені головне, щоб не чекати по годині як хатіко, щоб доїхати з центра до Лівана і в обраному напрямку.
Чекають, поки тролейбусне депо зовсім розвалиться. Тролейбуси покриються іржею, люди всі звільняться, куми гарно зароблять.
На днях людина була у Вінниці. При під'їзді до міста, це було увечері, місто сіяє, як новорічна ялинка. В нас тільки тиждень назад перестали виключати світло чотири на чотири. Так і з тролейбусами. Найкращий мер і свита рулить.
У прифронтовій Дружківці ходять трамваї. У прифронтовому Краматорську, незважаючи на обстріли, ходять тролейбуси. А місцева влада у Краматорську закупила електробуси, тролейбуси з додатковим ходом. Все для людей. І ЦНАП працює.
У Білій Церкві зростає захворюваність на грип та ГРВІ. За тиждень у громаді зареєстрували одну тисячу двісті шістдесят шість випадків недуги. З них майже сімсот сімдесят діти. Як повідомляє головна епідеміологиня міста, це на понад двісті тридцять людей більше, ніж за попередній тиждень. Крім грипу, мешканці хворіють і на коронавірус. Тож основними симптомами вірусної інфекції залишаються висока температура, головний біль, біль у м'язах тощо. Сімейні лікарі закликають при недузі одразу звертатися до них задля уникнення ускладнень. В Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав та відзначають тридцять четверту річницю виведення радянських військ з Афганістану. Аби віддати належне героям, біля каплиці святого Георгія Побідоносця зібралися рідні, близькі та небайдужі містяни, які пам'ятають загиблих військових. Цьогоріч урочистостей не було, тож люди поклали квіти до меморіальної дошки з прізвищами полеглих воїнів. Зазначу, за десять років бойових дій в Афганістані в них взяли участь майже сто п'ятдесят тисяч українців. Тоді загинуло три тисячі двісті вісімдесят осіб, з них двадцять сім – білоцерківці.
тридцять чотири роки виводу військ з Афганістану. Чоловік мой, це записано, його вже двадцять вісім років нема. Ранення і контузії.
Ви вшановуєте пам'ять і свого чоловіка, і всіх, і так.
Я всех, я молюсь за всех. Господи, помоги, чтобы все были живы, здоровы, щоб все було добре, щоб швидше закінчилось це все.
Тобто,
Кожний год приходжу, як повинно бути.
та ваші родичі чи близькі?
Ну, і хлопці.
Да, вшановували пам'ять сьогодні. тридцять четверта годовщина виводу військ Афганістану. Так тут хлопці зібралися, які служили. Незабутня ця війна стала для всіх людей. Тяжко все приносить. На цей час ми вважаємо, що треба не тільки вспомнити ті, що були, ну і наших воїнів, які зараз захищають нашу рідну країну.
Графи Браницькі стали найбільшими меценатами та засновниками сучасної Білої Церкви. Вони не шкодували ні коштів, ні зусиль, аби місто вирізнялось архітектурною самобутністю. Втім, нині усе побудоване розсипається на очах та потребує капітальної реконструкції. Одна з них – будівля колишньої школи номер десять, що на вулиці Рибна. У дві тисячі дев'ятнадцятому році територія закладу пішла з молотка. У скільки оцінили спадщину графів та чому білоцерківці намагаються обходити її територію стороною, вивчав проблему Ярослав Гопаца.
Замість освітнього процесу тиша та розруха. Будівля колишньої школи номер десять, що на масиві Незалежності, перетворилась на місце, що нагадує Чорнобильську зону. Тут живуть тварини та безхатьки, а вже понад десять років приміщення розкрадають по цеглинам. Історично ця територія належала графам Браницьким, втім вони віддали її мешканцям колишнього селища Роток, які за свій кошт у тисяча дев'ятсот сьомому році звели тут освітній заклад. Як стверджує історик Володимир Перерва, для цього задіяли чимало ресурсів. Деякі матеріали навіть доставили з-за кордону, як ось вогнетривка цегла вісімнадцятого століття. Школа вважалась церковно-парафіяльною до більшовицького перевороту. За документами, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році тут вчились майже сто десять першокласників.
І ось тут ось цей план, два класи, роздягальня, кухня, житло вчителів. Вчителі жили прямо на роботі. О, це було зручно, не треба було по грязюці Ротківській ходити. Це була, до речі, єдина школа в Білій Церкві на той час, яка стояла на власній землі, от, а не на орендованій у міста чи у графів Браницьких. От, ну і відповідно, вочевидь, помагали вони і цеглою, тому що, судячи з того, що там була імпортна така гарна цегла, так, то значить, навіть пізніше, вже в радянські часи, привозили цеглу з колишніх маєтків графів Браницьких на цю школу, п'ять тисяч цеглин з Терезине.
У післявоєнні часи школу почали розбудовувати і поруч з центральним корпусом звели ще декілька будівель. У такому вигляді вона пропрацювала до дві тисячі дев'ятого року. Але на сторічний ювілей міська влада вирішила закрити заклад, аргументуючи малою кількістю дітей. Тож усіх учнів перевели на навчання до найближчих шкіл. За весь час нею керували вісім директорів. Останнім очільником був Юрій Оселедько. Згадує, колиска знань в одну зміну могла вміщувати до трьохсот школярів, але нині вона перетворилась на розруху та сміттєзвалище.
Закривалася вона всупереч бажання батьків, тому що батьки піднімали це питання перед різними вищестоящими органами, <clears throat> мітингували під міською радою, але настрій у наших чиновників був такий, щоб школу закрити, і в кінці кінців чого вони й добилися. Потім вона була використана як школа для підготовки <clears throat> майстрів спорту з важкої атлетики Олімпійського резерву. І вона певний час так і проіснувала. Но потім ось ми бачимо, що сталося, і в кінці кінців ця школа була продана.
Значну за площею історичну територію можновладці оцінили у якихось два мільйони гривень, тож її швидко викупив приватний підприємець. Єдина тоді була умова без зміни цільового призначення. Однак спершу на території хотіли звести мечеть, а потім багатоповерхівку. Втім, за останні роки жодних робіт тут не проводили. Наразі залишки колишньої десятої школи продовжують мати статус занедбаної будівлі. За словами громадського активіста Ігоря Кочі, продаж комунальної власності для міських чиновників – звична справа. Такі приклади по місту зовсім не поодинокі, але цінники на подібні об'єкти встановлюються мінімальні. Тож нові власники перепродуть втридорога. Нині вісімнадцять тисяч квадратних метрів школи замість двох мільйонів пропонують придбати вже за понад тринадцять мільйонів сто тисяч гривень.
Якщо у влади є замовлення на ласий шматочок землі чи будівлі, то будь-які методи підходять і ніхто не дивиться і не згадує, чи то є культурна спадщина, чи то є е, історична спадщина нашого міста. Ми це можемо спостерігати на прикладі другої музичної школи, про яку е, дуже багато говорилося, і на її місці виріс е, комерційна приміщення, комерційний центр, яке зараз здається в оренду. От, сказати щось до власників немає сенсу, тому що вони є приватні особи, які вже купили у міста. Хто робить це? Це робить, звичайно, депутатський корпус і е, міський голова.
За останні два роки з території повністю зникла одна з будівель, а з інших продовжують розкрадати цеглу та дерев'яні балки. Паркану, підлоги та даху майже не лишилось, а ось малюнок на стіні у колишній їдальні місцеві вандали перетворили на недолугі графіті. Щодня через руїни школи проходять люди, які обурюються тим, що історична спадщина стала притоном.
Это же ужасно. Мои внуки вон ходили так это с удовольствием так э, возле этого места. А сейчас что творится? Посмотрите, разрушили. Ну, это же как, как кошмар. Это же просто если дети тут полезут вот туда, вот просто из-за того, что цікаво, там интересно им что-то. Мало ли что, какую гадость найдут.
Ну, це ж була десята школа, це для дітей було б все тут. А тепер діти ходять аж куди по школам. Це де рядом би було б. Була б школа, та її розвалили ж вже. Що ж тепер зробиш уже?
Як вам взагалі те, що от вона така розвалена стоїть, нічого з нею не роблять?
Ну, це до дикого вопрос. Ідіть дикому задавайте. Що ж ви мені говорите? Я що, проста людина, так що.
Це школа, яку, яку ж я закінчувала. Жалко й дивитися. Столова така гарна тут була, перетворилася вже на мусорник. І все тут на мусорник перетворилося, ніхто її не вбирає.
Дуже страшно. Тут проходить, і діти йдуть із школи, дуже страшно. Це просто жах. Ну, нашій державі нічого не потрібно. Все роз- роздають за безцінь. От і все.
Що побачать на цьому місці білоцерківці, черговий торговий центр, елітний будинок чи інший бізнес-проєкт, поки невідомо. Але вже те, що на цьому місці втрачена спадщина Браницьких – очевидний факт. І, на жаль, такі ганебні явища залежать від світогляду представників влади. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сьогодні християни східного обряду відзначають Стрітення. Свято припадає на сороковий день після Різдва Христового. Для наших предків воно символізувало прихід весни, тож у цей день потрібно пробачати всі образи та повертати борги. Стрітення вважається останнім великим святом зими. Вперше з нагоди свята у трапезному храмі Києво-Печерської лаври літургія звучала українською мовою. Провів богослужіння митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Зазначу, держава повернула у свою власність Свято-Успенський собор і Трапезну церкву. До цього їх орендувала У П Ц Московського патріархату. Вихованка Білоцерківської спортивної школи «Юність» Дар'я Осаволюк стала переможницею пляжного волейбольного турніру «Queen of the Sunrise Beach». Про це повідомляє місцеве управління молоді та спорту. Проходили змагання в Києві. Наша землячка очолила п'єдестал у категорії «Медіум». Війна не привід закривати очі на проблемні місця з життєдіяльності Білоцерківської громади. Річка Рось – головна водна артерія нашого міста та є джерелом питної води для півмільйонного населення країни з чотирьох областей. Про її екологічний стан вже давно б'ють на сполох екологи. Так, електронна петиція з вимогою врятувати найбільшу притоку Дніпра набрала необхідну кількість підписів на сайті президента України. Тож тепер її має розглянути глава держави. Автором звернення є громадський активіст та член спілки журналістів Владлен Ковтун, який сьогодні з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Владлене.
Доброго дня всім, добрий день.
Днями петиція на сайті президента України з приводу запущеного стану річки Рось набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Від вас, як від її автора, хотілося б тезисно почути, про що вона та яка її мета.
Е, Найперше, я хотів би скласти велику дяку всім, хто долучився до підписання. Довгий час гальмувалося, а фініш ми по-спортивному взяли, і у нас є двадцять п'ять тисяч, хоча ще в запасі декілька днів, а у нас вже є двадцять п'ять тисяч. Актум ест, справа зроблена. Тепер стосовно петиції. Я хотів би акцентувати увагу на назву петиції, бо вона дуже, я б сказав, влучно відбиває суть. І мова йде, ми говоримо про Рось, але ми розглядаємо це як пілотний проєкт. Таким чином, петиція має назву «Про розробку та здійснення проєкту щодо порятунку річки Рось з подальшим використанням його для відновлення водності всіх рік України та їх приток малих річок». Для вступу я повторюся, що я думав на початку, що ми в стані наближення екологічної катастрофи. Прикро, але я скажу, що ми вже в ній перебуваємо. За екологічною безпекою Україна посідає сто сьоме місце в світі. За е, якістю питної води дев'яносто п'яте. На початок війни ми вже мали дефіцит прісної, дефіцит прісної, прісної води п'ятнадцять відсотків. Е, товариство, мені здається, цього достатньо, щоб сказати, що негайно треба, позавчора треба було починати порятунок річок, відновлювати їх водність. Тому е, виникла ця ідея петиції. Ну, це вже ми бачимо, що це може бути дієво. І е, саме так, що е, пілотний проект відпрацьовується на річці Рось, і потім він повториться на всіх ріках України, аби ми, будучи в мережеві річок, не залишилися без води. Вчені кажуть,
Тезисно, що саме вимагається в даній петиції від уряду?
від уряду навіть не так, я хотів би сказати, ми президенту пропонуємо першим пунктом, щоб він доручив уряду, Кабінету міністрів, забезпечити розроблення, ухвалення та належне виконання на засадах публічно-приватного партнерства державної програми збереження річки Рось та сталого розвитку в її басейні, яка б передбачала забезпечення відновлення водності і так далі, і так далі. Розчищення, впорядкування водозаборів, ділянок водоохоронної зони, системи ставків, гідроелектростанцій. Тут це перераховуються всі причини, які зараз є, е, як, ну, те, що вона губиться через ці причини. Реалізація такої державної програми, ми акцентуємо, має стати важливою складовою належної підготовки до відзначення в дві тисячі тридцять другому році століття славних міст Біла Церква, Корсунь-Шевченківський та Богуслав, які вписали особливо значущі сторінки в історію України ще з часів Київської Русі. Я хочу сказати, що ну, я свідок багатьох скажімо, закордонних ювілеїв міст, в тому числі, от я мав честь бути в Кіото, святкувати тисяча двохсотліття Кіото. Весь світ з'їжджається на такі е, заходи і е, ділять радість такого ювілею. Е, в такому стані, в якому ми маємо річку, е, нам буде соромно зустріти гостей.
На вашу думку, взагалі хотілося б запитати, чому влада міста та інші спеціальні установи і відділи вони недостатньо дбають про екологічний стан річки і чим загрожує взагалі подальша недбалість по відношенню до Росі?
<clears throat> Пані Дар'я, я хочу сказати, що давайте ми зараз, я, в мене такий висновок є і заклик є. Я звертався вже і звертаюся зараз до всіх, хто не на фронті, стати іншими, стати кращими. Не на словах, а на ділі наблизитися до цивілізованого світу. Ми не дбаємо, ми не виховані у цьому, скажімо, дусі любові до природи. Це почати зі школи треба. Я з ректорами багатьма е, звертався, підтримайте волонтерським рухом підписання петиції, і зрозумів, що і студентство не має е, смаку. Я кажу, це не тиск мій, це має бути вашим покликом душі сказати, оце моя річка, оце річка мого дитинства, онуків привезти, дивіться, як ми зберегли для вас річку. Ми річку не зберегли. Тому промислові, стічні води не фільтруються, викиди, скажімо, води з підприємств не відповідає фільтрація нормам. Тут причин багато. Тому треба на кожному метрі річки, на кожному метрі притоки подивитися, зафіксувати стан і зробити все для того, щоб ми поправили, знайшли річку приблизно такою, як вона була хоча б п'ятдесят-сімдесят років тому.
Які саме органи, на вашу думку, мають опікуватися проблемою річки Рось і взагалі е, її е, удосконалювати і робити її екологічно чистою?
Ось мені, мені відомо, що вже є розпорядження Офісу Президента стосовно розгляду експертизи вимог, поставлених в петиції. Це, перш за все, Міністерство захисту довкілля. Це, розумієте, а за ним потягнеться суб, скажімо, виконавці, субпідрядники, яким це, оце треба все зробити. Ну, най, найперше, я пропагую оцей римський закон dura lex sed lex, закон суров, суворий, але це закон. Законодавство на річці не виконується. І мені здається, що дуже розвинуте на річці корупційна діяльність. Я вже цю фразу говорив, що в нашому розумінні митниця корупція, будівництво доріг корупція, так обиватель знає. А я хочу, я стверджую, от якби ми зараз взялися всіма, значить, скажімо, контролюючі органи подивилися, річка Рось теж є об'єкт корупції, і через це страждає вона, страждає довкілля. Ось приклад, наприклад, вирубка лісів. тисяча дев'ятсот третій рік була найбільша катастрофа на річці Рось до, до, до нинішнього часу, коли вирубали ліси, утворився сель, перегородив річку, і річка змінила русло і знесла два села.
Чи мають перейматися проблемою екологічної річки Рось на місцях, тобто міська влада, самої Білої Церкви або інших міст, які до неї прилежні?
Влада будь-якого населеного пункту, який розташований на річці, скажімо, м'яко кажучи, не приділяє увагу річці. Сама влада дає дозвіли на налізання підприємств сільськогосподарських на урізи річки. Можете переконатися також в тому, що сама влада дає дозволи на будівництво і об'єктів господарських, і е, будинків житлових на самому березі річці, річки. Це все, це е, річка не справиться з тими нечистотами, які ми їй подаємо на переробку і хочемо, щоб вона була чистою.
Ми неодноразово в наших ефірах взагалі показували цю ситуацію з хаотичними забудовами і скидами. І от як з цим боротися? Чи допоможе держпрограма по захисту річки взагалі побороти ці забудови і все інше?
Пані Дар'я, ще раз повертаємося до дура лекс сед лекс. Ми давайте навчимося виконувати закони. Я вам приклад наведу, це кожен зрозуміє. Якщо ви водите машину, ви знаєте, що є смуга громадського транспорту. Це святе. В кожній країні цивілізованій це святе. На неї не можна наїжджати, бо там швидка допомога, там пожежна, там поліція. У нас, от у нашій столиці, спокійненько всі їдуть туди. Міліція зупиняє, все зупиняється це і так далі. Давайте навчимося, ну давайте навчимося поважати будь-який закон. І навіть точне виконання закону доведе, покаже його недоліки для того, щоб його скоригувати. А як так, хай так, знаєте, каже, будемо будувати хай-тек, ні, хай буде хай-тек, хай так. Тому так, так, так не піде діло.
На вашу думку, що буде відбуватися далі після розгляду петиції президентом? Чи не стане вона черговою відпискою з боку держави та місцевих органів?
Яке розумне питання. Я вже, у мене є дані такі, що деякі вже пропонують при експертній оцінці сказати, а ну давайте піднімемо, які у нас були постанови там, рік, два, три, п'ять, десять. Там так все написано, е, ну, але в основному загально поширити, поглибити, удосконалити, е, е, більш контроль. Загальними словами, я хочу, я хочу зараз від президента, від влади, від всіх міністерств конкретики, такої конкретики, яка, ще раз кажу, відкриє всі недоліки, і які і недоліки ці всі треба усунути. Ба більше, я мрію, що на прикладі річки Рось можна е, в інших галузях е, теж повторити цей, ці підходи, ці методики для того, щоб ми знову-таки стали іншими, стали кращими, стали законослухняними в ім'я розвитку економіки України, тобто нашого благополуччя.
Дякую вам, пане Владлене, за те, що сьогодні стали гостем нашого ефіру і за те, що тримаєте руку на пульсі екологічної ситуації річки Рось.
Дякую вам за допомогу і за доведення до громадськості оцих кричущих проблем, які є в нас в країні. Дуже вдячний. На все добре.
Навзаєм. На цьому я завершую сьогоднішній випуск головних новин Білої Церкви. Сподіваємось, що свідомість українців прокинеться і вони так само будуть перейматися екологією рідного міста та країни, аби майбутні покоління застали цю дивовижну природу та мали можливість насолоджуватися нею. З вами була Дар'я Рубан. До зустрічі!